Вони мені казали: "А, бабушка, а чого ви здесь? Ну, а ви б уїхали на Росію". Я кажу: "А чого я туди поїду? Я тут родилась, я тут і помру". А як? Зараз теж на таблетках, на капельницях, на уколах. А як ви думаєте, дало чи не дало? Ну, перед цим мені йшли, оце очі заплющила, воно усе, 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 обличчя, обличчя. Всі чисто побачила, те, що бачила. Місяць ішли, я оце про очі розплющила, кажу: "Да якого ви мені хріна в очі лізете?" Оце заплющила, вони знову це йдуть, ідуть.
Полатані хати та сараї, діряві, мов решето, паркани з російськими надписами. Навіть за 3 роки в селі Велика Дорога усе нагадує про пекло окупації, каже пані Ганна.
Їхали БТРом, ото таке поробили. Ну так а що? І танк на городі був, закопувався на городі. Телефони позабирали, все позабирали. Така. Що на голову брело, те й писали. Аж краску знаходили і малювали.
Про звірства рашистів тут сьогодні нагадують хіба що надписи на парканах. Зайнято, Путін президент мира, Шойгу президент України. Стирати надписи уже, на жаль, нікому, бо люди повмирали. Сусідський паркан і досі навіює жах на Ганну Петрівну, бо сусідка померла від стресу невдовзі після деокупації, а купувати хату з таким приданим ніхто не наважується навіть попри знижену ціну.
Там жили чорненькі, не знаю, які вони, якої вони нації, не питала, не ходила, не питала. О. Так ото таке понаписували, теж ж там і пописували, і побдирали, і обої, і все чисто.
Зруйновані та обкрадені хати, магазини і навчальний заклад, а ще шантаж, погрози та мародерство. Так поводили себе російські військові в окупованому селі Велика Дорога.
Оце із цього, з Дорогінки чи з Томашовки відтіля по цій дорозі, що це тут. О, так стільки йшло техніки, що це не можна було передати. Ми один день насчитали 1000 штук. І оце все їдуть у колгосп. А з колгоспа як їхали, так наче колорадські жуки розплодилися, їх ще було більше. Це ужас один. Це ужас. У мене місяць, у мене в голові гуло, я не чула навіть людського звуку. Отак нагули. І сказали, як такі будете, занавеска такі махне, стріляємо без предупреждення і все, у хату. В кого де що було, все позабирали. О, горілку позабирали, віна позабирали, солярку позабирали, бензин позабирали, все позабирали. Вони брали все в ряд. Мені такі 20 якого, 3 числа в мене було передінсультне, передінфарктне. І мене такі кончили капельниці 23-го і привезли мені 24-го онука. А 25-го їх вже було повно, повно на городі було. Що вони там ставили, що вони крутили, не знаю. Ну, ми не ж переночували з онуком у цьому погребі. Я вилізла тарапатна, я нічого не знаю.
Коли дзвонить онука, каже: "Бабо, приходьте до нас. Забирайте, що важніше, і приходьте". Ну що ми? Ідемо, вони стоять на перекрестку, там пост їх був.
І хоча з рідної хати втекла, та повертатися все рівно щодня мала, бо вдома лишилося чимале господарство. Кіз потрібно було годувати та доїти.
Ходила поратися, та вийди, попитаю на посту, можна йти козам їсти дати. У другий раз кажуть, ідіть, а другий раз кажуть, вертайтеся.
Погане настроєння.
Ну, не знаю. А тоді ну, в перший день прийшла, виходить два з хати з автоматами, питають: "Ти хто?" Я так стала і дивлюсь на їх. Думаю, ну якби в мирне врем'я, так ви б побачили хто, а так, ну що, з автоматами. Щас або у лоба, або на третій день знов виходять із хати. Кажу, не треба їх не прикривати нічого. Ну, а тоді вже ж десь, не знаю, через скільки приходжу, так уже в мене кухня на колінах стоїть. Ну, ще зайти можна було. А вже вдруге прийшла на другий день, так вже не можна зайти, вже все лягло. Одна така стіна від теля осталася, то все розбите.
Піхота квартирувалася по хатах, стукали у ворота, а якщо ніхто не відкривав, ламали замки, двері і заселялись. Так сталося і з хатою нашої героїні.
Не миски, не ложки, не пледів, не подушок. Було три десятки подушок, не подушок, не цих, не матрасів. Моя кровать, я лежу на досках через спину. Тиї були матраси постелити. Так знайшли у бані кровать свою. Я прийшла, кажу: "О, а чого тут моя кровать?" То в хаті страшне, в коридорі. Це в коридорі син як попоклепав коридор, щоб вирівняти хоч. О, і ото самі вікна ставив, ну а там уже ж приїхали, так поставили двері і вікна. Дали гроші на двері, на вікна.
І все.
І на шифер, на одну сторону шиферу, а це тут дав у нас бізнесмен на цю сторону. А то вже потроху давали, привозили, так ото і стіл таки дали. Ну, а забор ще ж.
Пережити окупацію було моторошно, а навчитися жити після неї не менш складно.
Ми стан був, приїхала дочка, я не балакала, не ходила. А тоді покапали, тоді вже ж трохи. А були рашисти, мені було фіолетово, казав один, що вони тут є, що їх нема. Вийшов і пішов. Думаєш, або в потилицю попаде, або в лоба попаде. Щось попаде, або нічого не попаде.
Дуже тяжко про все це згадувати, каже наша героїня. Цей дім стільки всього доброго бачив, перш ніж його прийшли руйнувати і топтати рашисти.
Вони деякі, так вони не знали, де вони. Вони казали: "Луганська область".
Я це в хату зайду, тоді, о, ето магазин, ето магазин, ну, кожного ж усе. Ну, все в хаті є. І крупа всяка, і туалет у хаті, і ну, телевізори, і мікроволновки, ну все. А в їх такого немає. Ми думали, все чисто вже построїли, спокійно собі. На тобі і ще. І ще єсть. Хай йдуть на свою землю. Хай нашої землі не займають. Щоб у нас був мир на землі, саме основне. Щоб не гибли діти. Бо безневинні діти гибнуть.
Ганна Петрівна і досі не може розлучитися зі своїми козами, хоча вони вже не молоді, та й молока козячого вона узагалі не п'є. Тримає їх скоріше як символ незламності та постійно їх називає бойовими.
У сараї війну пережили, аж я ходила, годувала, а тоді як уже я виїхала, так я їх забрала до онуки, одвела.
Пані Ганна пригадує курйозну історію з годівлею кіз.
Я прийшла, должно на п'ятий день прийшла, їх тут два десятки в дворі.
І що роблять?
О, а що, стоять?
Живуть.
Тоді кажуть: "Бабушка, ми ваших кози погодували". Я як зайшла в сарай, по пів мішка висипали зерна додолу. Я кажу: "Хлопці, ви так як будете годувати, так мої козочки ласти склеять".
Ми прощаємося, а пані Ганна жартує, що не про такий зірковий досвід на телебаченні вона мріяла. Каже, краще б розповідала про гарні врожаї.
Я не любитель такого. З Богом. І бувайте.
А ми продовжуємо збирати історії селян про страхи, втрати, надію та бажання просто мати нормальне спокійне життя. Загалом досвід населених пунктів, які пережили окупацію, є унікальним, якщо говорити про політичні та соціокультурні контексти. Цей досвід, попри його травматичність, увійде до історії України як такий, про який мусимо пам'ятати, щоб покласти усі сили на його уникнення в майбутньому.